Друга зйомка -оф, смуга Гатвіка. Чи може Великобританія розширити аеропорти та все таки досягти кліматичних цілей? Небо в тумані. Як розширення британських аеропортів загрожує кліматичним цілям і що з цим робити? В останні роки ми були свідками швидкого зростання повітряного транспорту. Глобалізація, наявність дешевих квитків на авіакомпанію та зростаюча популярність іноземних поїздок здійснили політ знайомого явища для багатьох. Однак ця тенденція має серйозні наслідки для навколишнього середовища. Великобританія, як і багато інших країн, стикається з дилемою, як задовольнити зростаючий попит на повітряний транспорт і в той же час дотримуватися своїх кліматичних зобов'язань. Нещодавнє схвалення другої злітно-посадкової смуги в Гатвіку, а також плани розширити Хітрова та Лутона піднімають цю проблему з новою гостротою. Не секрет, що авіація – це одне з найбільш швидко зростаючих джерел викидів парникових газів. Хоча авіакомпанії та виробники літаків впроваджують нові технології для підвищення ефективності, цих зусиль недостатньо для компенсації зростання кількості рейсів. Великий британський уряд здійснив для досягнення нейтралітету вуглецю до 2050 року, але реалізація цих планів в умовах розширення аеропортів, здається, є надзвичайно важким завданням. Ціна зростання, чисельність та ризики. Затвердження розширення в Гатвіку, як показує вихідний матеріал, може призвести до збільшення кількості рейсів на 100 тисяч на рік. Якщо додати до цього потенційне розширення Хітроу до 276 тисяч рейсів на рік, то навантаження на навколишнє середовище стане колосальним. Ці цифри – це не лише статистика, це реальна загроза для досягнення кліматичних цілей Великобританії. Я пам'ятаю, як у шкільні роки нас попередили про наслідки глобального потепління. І хоча це здавалося чимось віддаленим і абстрактним, сьогодні ми бачимо, як кліматичні зміни впливають на наше життя, ненормальна спека, повені, посухи. Розширення аеропорту – це крок у зворотному напрямку, це ігнорує наукові попередження та готовність пожертвувати майбутнім заради коротких термінових економічних вигод. Стійке паливо – панацея чи тимчасове рішення? Однією з ключових областей вирішення проблеми є перехід до стійкого авіаційного палива – СЕФ. Ідея, звичайно, приваблива: паливо, отримане з відходів, деревини, сільськогосподарських відходів або навіть захопленого вуглекислого газу, може значно зменшити викиди. Однак, як справедливо зазначалося у вихідному матеріалі, реальні екологічні переваги СЕФ можуть змінюватись залежно від методу виробництва.
Крім того, СЕФ залишається дорогим та недоступним у великих обсягах. Я скептично ставлюсь до того, що СЕФ стане панацеєю. Так, це важливий крок у правильному напрямку, але ви не повинні покласти занадто великі надії на нього. Необхідно розглянути СЕФ як частину інтегрованого підходу, який включає зменшення попиту на повітряний транспорт, розробку альтернативних видів транспорту та впровадження більш ефективних технологій. Альтернативні горизонти – водень, електроенергія та зовні. Зрештою, як зазначено у вихідному матеріалі, варто звернути увагу на більш радикальні рішення – літак, що працюють на водневому, електричному або гібридному літаку. Водень, що підлягає його виробництву з відновлюваних джерел, дійсно може стати перспективним паливом для авіації. Однак перехід до водневих літальних апаратів потребує значних інвестицій в інфраструктуру та розробки нових технологій. Електричні літаки все ще знаходяться на ранній стадії розвитку. Хоча вони можуть бути екологічно чистими, їхній діапазон польотів обмежений потужністю акумуляторів. Я впевнений, що в майбутньому ми побачимо електричні літаки, які здійснюють короткі польоти, але для далеких польотів вони ще не є життєздатним варіантом. Зменшення попиту – неминуча потреба. На мою думку, найважливішим фактором у вирішенні проблеми є зменшення попиту на повітряний транспорт. Це складне завдання, яке вимагає зміни споживчих звичок та перегляду пріоритетів. Можливо, варто заохотити використання альтернативних видів транспорту, таких як залізниці, та інвестувати в розвиток високошвидкісних поїздів. Я сам намагаюся максимально зменшити кількість повітряних подорожей. Коли це можливо, я вважаю за краще подорожувати поїздом чи автомобілем. І я закликаю всіх своїх читачів подумати про своє ставлення до авіаперевезень і намагатися внести свій внесок у збереження навколишнього середовища. Економічні виклики та соціальна справедливість. Розширення аеропорту – це не лише екологічна проблема, але й економічна та соціальна. Будівництво нових злітно-посадкових смуг та терміналів вимагає величезних інвестицій, які можуть бути спрямовані на інші, більш пріоритетні цілі, такі як освіта, охорона здоров'я або розвиток інфраструктури. Крім того, розширення аеропортів може негативно впливати на місцеві громади, що призводить до збільшення шуму, забруднення повітря та погіршення якості життя. Необхідно враховувати інтереси всіх зацікавлених сторін та прагнути до справедливого та сталого розвитку. Що робити далі? Висновки та рекомендації. На закінчення я хочу підкреслити, що розширення британських аеропортів у кліматичних цілях є складним і суперечливим завданням. Немає простих рішень, і необхідно враховувати всі аспекти проблеми.
Ось мої рекомендації. Перегляд планів розширення аеропорту. Необхідно ретельно оцінити екологічні та соціальні наслідки розширення аеропортів, можливо, відмовитися від деяких проєктів. Інвестуйте в стабільне авіаційне паливо, необхідно стимулювати виробництво та використання СЕФ, але не покладіть на нього занадто великі сподівання. Розробити альтернативні види транспорту. Необхідно інвестувати в залізниці та інші види транспорту, щоб зменшити попит на повітряний транспорт. Заохочуйте зменшення попиту на повітряний транспорт. Необхідно стимулювати використання альтернативних видів транспорту та змінити звички споживачів. Візьміть до уваги інтереси всіх зацікавлених сторін. Необхідно прагнути до справедливого та сталого розвитку, враховуючи інтереси місцевих громад, авіакомпаній, виробників літаків та пасажирів. Я впевнений, що, приєднавшись до зусиль, ми зможемо знайти рішення цієї проблеми та забезпечити стабільне майбутнє для авіації та нашої планети. Небо повинно залишатися синім, а не сірим від викидів. Основний висновок: розширення аеропорту та досягнення кліматичних цілей – це завдання, яке вимагає інтегрованого підходу, включаючи технологічні інновації, зміну звичок споживачів та справедливий розподіл ресурсів.